Мами, дружини, брати, сестри та малеча. Зустріти своїх героїв приїхали усі і звідусіль – з Полтави, Карлівки, Комсомольська, Диканьки та інших районів. Автобуси із нашими військовими запізнюються на годину. Проте сльози радощів на очах у рідних навертаються від передчуття зустрічі.
Дуже раді, що повернувся, надіємося, цілості і сохранності, живий, не ранений. А може, хоча б там десь щось і було.
Шановні полтавці, на всіх 100 чекає.
Ну, не зізнавався, казав завжди, що все добре у нього, і так надіємося.
Приємна така новина. Сьогодні прийшла зустріти вояків, наших героїв, наших хлопців прекрасна жінка.
Одно їж були, якби тільки була вже перемога, щоб воно все те забулося.
Я думаю, вона уособлює Полтавщину, тому що
Тривожні відчуття, радості, а там сльози на очах навертаються. Хочеться вже обняти, поцілувати. Хочеться все сказати те, що велике спасибо волонтерам, які допомагали нашим дітям.
Оксана Ягодка усміхається. Син тільки одного разу під час відпустки бачив донечку, яка народилася у жовтні минулого року. Та маленька Варя не одна тут зустрічає свого татуся, дітей багато.
Мій тато, він сміливий, він боровся за нашу Україну.
Година чекання і ото мрія на зустріч. Емоції цього моменту навіть тяжко передати. Обійми, цілунки і сльози. Людей прийшло на зустріч стільки, що родина Дмитра Кирилюка із Диканьки навіть не відразу знайшла свого героя.
кращий пісенно-танцювальний ансамбль «Полтава» з нашою рідною українською піснею і вірш.
Плаче, папа не приїхав, наш папа там зостався, нема папи, не можемо знайти.
Я написала вірша.
Стільки людей, що не могли. Да, не могли знайти, всі ринулись туди, не могли знайти папу нашого.
Послухайте, будь ласка, від імені всіх полтавців. Ми написали.
Ще не віриться, що я вдома, чесно.
Давайте ще раз і ще раз оплесками вітати.
Я ще думаю, що мені прийдеться вертатися назад. А так, в принципі, відчуття дуже позитивні.
Це досягнення наших хлопців. Спасибі їм.
Спасибо всім, що поздравили.
Бійців зустріли теплими словами, піснями та подяками від обласної державної адміністрації та обласної ради.
Ми хочемо вам подякувати за те, що ми тут, всього лиш за 300 кілометрів від бойових дій, цього не відчували. Ми дуже вдячні вам за той подвиг, який ви там совершили. Ви наші герої. Ви дійсно робили все, що можливо. Я там був всього 2 дні, бачив, в яких умовах живуть солдати, як ви живете. Ви дійсно справжні герої.
Ми раді вас і щасливі зустрічати на рідній землі. Скільки відправили, стільки прибуло. Знаєте, символічно, що ви приїхали напередодні Великодніх свят. Символічно, що ви зараз воз'єднаєтеся зі своїми родинами. А хто не створив ще родини, той створить і все життя пам'ятатиме ці сторінки своєї життєвої біографії.
Вперше на Полтавщині серед демобілізованих жінка Наталія Драч до батальйону пішла добровольцем.
Прийшла по своїй волі, по зову серця. Я мати двох синів, тому я хочу тільки миру на своїй землі.
Повернення додому, мабуть, найкращий подарунок до великодніх свят, як для демобілізованих, так і їхніх рідних. Нині приїхало 110 бійців.
Прошу, з вулиці Сінної, хлопці, стоять автобуси.